Всім привіт, друзі! Всім добрий ранок! Виїхали сьогодні з Ромчиком на рибалочку. Неділя, вихідний день, 5-та година ранку. Приїхали на нове місце. Ну як нове? З берега я тут колись рибалив, але з тієї сторони. А це ми сьогодні на лодках перепливли через річку. Знайшли тут затишну таку затоку і вирішили тут сьогодні порибалити. Проміряв глибину. Не можу ніде дотичками до дна достати. Дуже глибоко, близько 2 метрів, 2,5. Зараз подивимося, де тут можна припнутися. Є невеличка галявинка із латахів. Зараз тут спробуємо. Ромчик ось поряд біля мене тут теж намагається знайти місцинку. О! Наче достав до дна. Зараз, друзі, десь тут і пришвартуємося. Так, ну що, наче трошки устаканились, прив'язалися, стоїмо.
Значить, пора приступати до риболовлі, друзі. Зараз давайте швиденько замішаємо прикормочку. Сьогодні я брав дві прикормки від Флагман серія Pro, халва і метод Мікс Короп. Висипемо десь, як завжди, по скляночки півтори однієї і другої прикормочки. Коропа можна додати трошки більше, бо там крупніша фракція. І халви для аромату. Також сюди щедро додамо коноплі відвареної від Carp Pro. І все це діло гарненько здобримо міласою карамель карась. Отак. Оп. Буде смакота. Так, єсть. Так, ну прикормочка нехай настаюється. По наживкам, друзі. Ромчик тут трошки наділив мені черв'ячків, бо мої на минулій рибальці пропали. Також є консервована кукурузка, також залишилась з минулої рибалки. І трошки відвареної перловки. Ну і, як завжди, без неї вже нікуди. Тісто хірабуна, друзі. Груша, вона ж дюшеска, і туті-фруті. Є ще отаке тісто протеїнове від Мегалодон. Мед, кокос і також грушка. Рибалити будемо на карбонові 6 і 5 метрові удочки. Подивимось, взяв я їх аж 3. Чи всі три будемо закидати, чи тільки дві. Це в мене 6-метрова удочка Сквадрон. Зараз її першу закинемо, проміряємо глибину, бо я думаю, що там по глибині, мабуть, метра 3, якщо не більше. Глибоченько тут, глибоченько. Ну нічого, зато немає на дні трави, і це добре. Так, зразу поставимо дюшеску, грушку. Опа. Немає трави, і це вже дуже класно. Так, щось на другій удочці в мене, друзі, глибина ще більша.
Раз, два, три. Та ні, десь така. 3 метри. Приблизно 3 метри. Так, на другу зарядимо смачних романих черв'яків. Він їх там откармлює на дачі в себе. Та й поки сонечко не піднялося, що вони ще живі, хоч вирухаються. Спробуємо на черв'ячка так само зарядити. Друзі, я ще навіть не вспів загодуватися, а вже впіймав першого карасика. Дивлюсь, щось клюнуло. Невеличкий. Такий перший маленький, але нехай буде перший. Першого випускати не можна. Можливо, вони тут всі такі будуть клювати, я ж не знаю. Так, взяв на черв'ячка. Рома, ти бачив?
Бачу, що ти порвав?
Ні, на черв'ячка взяв. Я ще навіть не загодувався, а він уже клюнув. Так, зараз по 2-3 кульки біля кожного поплавка десь закинемо. Місце чудове. Мені вже подобається. Аби ще тут трошечки що-небудь клювало, було б взагалі ідеально. Ах, як пахне прикормка. Халвою так пахне.
Ты, блядь, синец. Вот тебя только тут не хватало. Не. Густерка. Цікаво.
Ну, це вже такий гарніший карасик. З такої глибини тягти приємно. Іди сюди. Оце б такі клювали. Гарні дядьки.
Цей також, друзі, взяв на пучочок черв'яків. Гарнюній. Твої відкормлені черв'яки працюють. Ще одна удочка в мене заряджена на перловочку і одна на тісто. Ну, поки що покльовок не було. Це дві покльовочки і обидві на черв'ячка. Опа. Дуже приємно тягти такого карася, друзі, з глибини 3 метри. Ух, як він упирається там. Клас.
Нормально. О, нормально. Нормально.
Сьогодні, Рома, твої черв'яки в фаворитах. Гарні такі карасики. І тільки черв'ячка бере, бач? Чуть не впала. Перловка, тісто, кукуруза. Не хоче. Що я, друзі, замітив, що на різних водоймах у карася різні вподобання. На одній бере тісто водоймі, на другій, бачите, тільки черв'ячка хоче. Все залежить, мабуть, від кормової бази. Гарний пучечок черв'яків і бере тільки на одну удочку.
Згріб таки докупи, да? Ох ти ж барбоскін.
Хорош. Гарненький.
Ага, тебе такі самі клюють. Наче й далеченько удочка від удочки стоїть, а згріб докупи опять все. Почав, друзі, я до черв'ячка підсаджувати ось таке тісто туті-фруті. Бо черв'яків у мене мало і ті дуже дрібненькі. Одягаю одного або двох таких малесеньких черв'ячків і шматочок тіста. І ось на такий бутербродик і покльовує. І зараз цю, що згріб, сюди так само наживимо. Тут теж щось дибало. Ох, як воно пахне таким з чимось солодким, смачненьким.
Куда пошла? Ну что ну? Иди сюда, чудовище. Не сопротивляться. Что мне с тобой делать?
Давай виходь, куди потягнув. Ух ти ж. Ну і на що ти туди затіг?
Опа! Ось він, друзі. Ще одненький гарнюній. Черв'яки в мене скінчилися. Переходимо на тісто. Опа. О. На чисте тісто теж бере. Їх там уже зібралося багатенько. Бульби йдуть, риються на поплавках. Гейзер прямо устроїли. Опа.
Это карасета. Все повалял мне. Ешь. Убери.
Ух, нарешті спрацювала дежурна удочка, друзі. Гарний там кабанчик узяв. О, це вже такий гарний. Ух, просто красень. Ух, заковтнув. Що, то таке добре тісто було, а? Ну, віддай гачок. Ух. Давай, біжи. Бачите, почав заряджати на всі удочки оце тісто тутті-фрутті. І почало на нього клювати. Черв'яки в мене скінчилися, там їх було зовсім трошки, мабуть, десятка два. Ова. Рома впіймав черепаху на черв'яка.
А ми продовжуємо ловити карасиків. Оп. Так, ну, на перловку продовжує клювати краснопер і плотва. Треба, мабуть, і сюди зарядити тісто, та й не мучитися. Правильно? Чого ж його? Якщо на тісто бере гарний карась, а на перловку бере тільки плотвичка невелика, то будемо ловити на тісто. Опа. Так, ну що, друзі, ще хвилин, мабуть, 15-20, та й будемо вже закруглятися, да, Ромчик?
Да.
Вже десь пів на десяту. В принципі, рибки ми трошки впіймали. Я, мабуть, з десяток карасиків гарненьких впіймав. Тож, рибалочка сьогодні огонь.
ايه.
Tecnologia!
تكنولوجيا.
Tecnologia!
اشهد انها اشهد انها تكنولوجيا.
Tecnologia! Tecnologia!
Тільки ж наживив її. Тільки б, друзі, одів гарненьку кулю таку з тіста на цю удочку. І відразу друга покльовка. І ще один ось такий гарний карасик. Опа. Бачите, як вони розсмакували. Я навіть це і не одягаю. В принципі, на минулій рибалці я на грушку ловив. Туті-фруті як то не одягав, а сьогодні, думаю, спробую на туті-фруті. І пошло діло. Бачите, пошло діло. А зранку тільки черв'ячок работав. 2 чи 3 карася я впіймав на черв'яка. Тісто взагалі не хотіло їсти. А зараз, будь ласка.
Крутяк. Вещь.
Ну що, друзі, рибалочка сьогодні була просто відмінна. Ми вже з Ромчиком вирішили збиратися додому, бо щось трошки нахмарило, мабуть, після обіду буде дощик. Піднявся легенький вітерець, та й рибки ми впіймали, в принципі, нормально. Вже десь 10 година, початок на 11. Давайте я вам покажу, що мені сьогодні вдалося піймати. От трохи більше десятка гарних карасиків. Та ви самі все бачили. Ромчик теж там час від часу бачив, тягав, трошки підзняв його здалеку. Піймав черепаху таку велику і кілька гарних карасів теж піймав. Зранку трошки проклюнуло на черв'ячка, мабуть, 2 чи 3 карасика я впіймав. Потім почав підсаджувати тісто, бо бачу, що черв'яки в мене закінчуються. Я дягав одного черв'ячка і тісто хірабуна туті-фруті на бутербродик. І потім черв'яки скінчилися, я перейшов на чисте тісто і вже долавлював на нього. Тож, в принципі, рибалочка була, друзі, одна з найкращих за останній місяць. Тим паче, що сьогодні ми ловили з лодки, з човна. І це, мабуть, одна з перших рибалок з човна, що вдалося гарненько половити карасиків. Наостанок, друзі, як завжди, хочу нагадати, що всі корисні посилання на снасті, якими я рибалю, ви завжди можете знайти в описі під відео. Ну а на цьому все. Прощаюсь з вами, сподіваюся, що ненадовго. Всім до побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока.